Diana and Roma. Family.
Дивись, там лист. Санта запросив нас до школи ельфів.
Школа ельфів.
Хо-хо-хо! Вітаю!
Привіт!
Сніговий клас.
Я навчу вас робити сніг.
Вау!
Змішаємо чарівний порошок з водою.
Добре. Круто! Е-хе-хе. Вау! Це дивовижно!
Ви зробили це! Так тримати!
Зліпимо сніговика.
Чудова ідея! Так! Сніговик живий! Він живий!
Гей, потанцюємо!
Єй!
Ву-ху-ху! Є!
Як же тут спекотно! Мені треба охолонути. Бувай, сніговик!
Продовжимо навчання. Що?
Я зруйную це Різдво! А-ха-ха-ха-ха! Грінч! Ауч, ауч, ауч! Снігова битва! Рятуйте, рятуйте!
Ау! Ау! А! А!
Друзі, давайте, ми перемагаємо! Так!
Ой, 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 ой. Куди подівся Грінч? Я здаюся! Я повернусь!
Є! Грінч переможений!
Ми перемогли!
А?
О-оу! Кулінарний клас!
Час різдвяних страв.
Вау! Ей!
Зробимо чоловічка пряника.
Давай! Вау! Супер!
Ми
Ми готові!
Привіт!
Круто!
Давайте пекти печиво. Вперед! Готово.
Цей пряник живий. Я майже голий.
Ельфи повинні допомагати всім.
Не хвилюйся. Так. <gasps> Готово.
Пам-пам-пам. Дякую, дітки, я такий модний тепер.
Ви молодці, діти.
Бувайте!
Бувай.
Урок пакування подарунків. Підберіть подарунки до правильної форми коробки.
Так круто.
Клас!
Круто.
Яка коробка підійде цьому подарунку?
Ось ця.
Ні.
Га? <gasps> Я знаю, ось ця.
Ти знайшов потрібну коробку.
Є. Хм?
А як щодо цього?
Я. Ця.
Ні, я думаю, це для мене.
Правильно.
Єй! А?
Ідеально підходить.
Круто!
А?
Що?
Що?
Рома, це для тебе.
О, так, це я, це я. Так.
Пінгвін.
Різдвяні льодяники.
<gasps> Нарешті для мене.
Звісно.
Оу.
Ням-ням-ням.
Так.
В кого коробка для космічного корабля?
Не для мене.
Я думаю, це для мене.
Вуху!
Привіт!
Відкривай!
Чудово!
Обожнюю.
Виглядає дуже круто.
Вау! Пряниковий будиночок.
Для мене вони схожі.
Бери.
Молодці!
А? Це все? Хо-хо-хо-хо! Час покласти всі подарунки в сани. Вперед, вперед!
1, 2, 3, 4, 5, 6.
О, ні!
Так не можна. Треба їх розібрати.
Добре. Так краще. Готово.
Чудово!
А? Вау!
Вітаю! Ви успішно закінчили школу ельфів.
Дякую, Санта!
Тож я мушу йти. Щасливого Різдва! Хо-хо-хо-хо!
Бувай!
Привіт, діти!
Щасливого Хеллоуіну!
О, ні! Я забув підготувати свій костюм. Учні, презентуйте свої наукові проекти, будь ласка.
Це мій шмаркач.
Привіт. Що?
Я вам покажу.
Виглядає смачно.
Коктейлі готові, спробуйте.
А?
О, ні!
Молодець. Хто наступний?
Мій проєкт називається «Зубна паста для слонів».
Так цікаво.
Спочатку нам потрібно нанести цей чарівний клей, потім ми повинні додати трохи блискіток. І останній секретний інгредієнт.
Круто!
Чудово.
Є!
Ідеально.
Дякую.
Рома, твоя черга. Давай, давай.
Я знайшов ці яйця і поклав їх в інкубатор.
Цікаво, хто з них вилупиться.
Давай дізнаємось. Привіт! Відкривай!
Привіт, мої любі друзі! Молодець, Ромо! Ви готові до хеллоуінської фізкультури?
О, це капелюх відьми, як мій. Треба накинути обруч на капелюх. Почнемо.
1, 2, 3.
Чудова робота. Треба влучити м'ячем по картах.
О, ні!
Давай! Супер!
1, 2, іха! 3.
Єй! Це привид.
Вперед! Хуя!
Єй!
Спорт корисний для здоров'я. Діти, а ви знаєте, куди діваються мумії?
Єгипет.
Ти маєш рацію, Рома. Єгипет тут. Ха-ха! Це мумія!
Круто! Вау! А що там всередині? О, ні! Пим! А?
Ха-ха-ха. О, ні!
Упс.
А ви знаєте, звідки прийшов Єтті?
З північного полюса.
Правильно! Північний полюс знаходиться прямо тут.
О, ні! Я знаю, що він голодний. Так! Єті любить морозиво. Це солодощі тобі. А?
Дякую.
Будь ласка. Це дракон!
Діти, я допоможу вам. Повертайся, звідки прийшов. Допоможіть!
Дракон забрав вчителя.
О! Не хвилюйся, я повернувся. На сьогодні все.
Бувай!